Вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Лукаш поїхав, ну ви знаєте, хто це, Лукашенко поїхав у Іран. Кажуть, що домовлятися про об'єкти сільськогосподарських структур і тому подібне в цьому, в цьому такому. Але, але насправді за зброю. І так, давайте подивимося. Буде він мати успіх у Ірані? Виглядає, що так. Да, і підтримку. Ось, і підтримку. Да, буде мати. І ось тут вісімка буде мати. Він отримає і підтримку, і зброю, і все, що він просить, наскільки я розумію. Правда, це буде таємно, жриця про це говорить. Всю цю мощь цього всього, воно буде якось, я так скажу, замовчуватися. Не буде дуже розгол... розголосу, не буде абсолютно. Ну, такі речі і не робляться розголосно. Але я бачу, що дійсно, що він отримає. Отримає. Буде прибіднятися, буде жертвою прикидуватися. Ось це мені теж цікаво, що він буде жертвить, що це там. Да, буде підтримку собі. Да, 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 щоб е, у разі, що його це, він собі шукає друзів, мої дорогі. Да, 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 да. Він і для себе, він не тільки для Путіна, він і для себе. Стопроцентово, наскільки я це все бачу. Вкладуть вони дійсно якісь угоди. Да, будуть якісь угоди. Будуть, стопроцентово. Навіть більше, ніж він очікував. Угоди будуть більше, ніж він очікував, і навіть ще якось щось додаткове я там бачу. Я бачу, навіть щось додаткове йому запропонують. От так. Якось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за запитання. Ось і разом до перемоги, мої любі. На все добре.